Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд кобури від компанії Okatsune, кобура для секаторів під номером 108. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається вона ось в такому упакуванні. Поліетиленовий кульочок і зверху картонка з написом 108, номер 108, логотип Okatsune, а також номер моделі секатора, для якого вона підходить. Вказаний номер 101 і 103, тобто вона підходить для моделей 101 і 103. У нас якраз тут 101 модель, от і випробуємо. І 104 заодно, спробуємо теж. Розпаковуємо, знімаємо картонку і витягуємо кобуру. Це є ось така от, невеличка насправді кобура. Виконана вона зі шкіри. Запах вона має приємний. Приємний свіжий запах шкіри, без отих неприємних запахів виділки шкіри. Тобто часом попадаються дешеві вироби з неприємним запахом. Тут все чітко. Пахне якісною шкірою. Стосовно технічних характеристик її, ми маємо довжину 19 см, це довжина в всій частині, і довжина комірки від 11 см до 13 см. Комірка є ось така от під кутом зрізана. Ширина кобури приблизно 75 мм. І ширина комірки самої складає десь порядка 55 мм. Вага цієї кобури 80 грам. Отже, виконана вона вся зі шкіри. Основа це є досить таки еластична шкіра, але дуже груба. Тобто товщина приблизно більше 3 мм, десь, можливо, 4 мм, ось тут товщина. Ця частина є з тоншої шкіри, ось це добре помітно. І є от язичок такий, теж виконаний з грубої шкіри. Язичок прикріплений на 4 люверсах, прикріплений, я думаю, що досить надійно. Все це виконано гарно і якісно. Сама кобура прошита ниткою жовтою. А так, з задньої частини ця нитка, от є інша нитка біла. І закріплені оці от ключові моменти, закріплені теж додатково клепками або люверсами. Тобто все зроблено цілком надійно. Тут ми бачимо напис Okatsune, вибитий такий тиснений і тиснення з нанесенням золотої фарби, і кант шкіри оброблений червоною фарбою. Він не є ідеально заполірований, тобто він є досить такий шершавий тут. Тобто в деяких виробників, <laughs> типу того самого Felco, якість обробки шкіри краще, але тим не менше, це є дуже якісний виріб.
Давайте візьмемо Okatsune 101, так, і спробуємо. Ну, от так. Цілком добре. І не випадає. Тобто от 101 Okatsune і 103, трошки більший. А якраз для цієї кобури цілком нормально підходить. Зрештою, 104 теж цілком нормально. Ну, трошечки виступає, але взагал це висить на поясі. Чи буде воно якось заважати? Та ні, не буде. Чи випаде? Я думаю, не випаде. Тобто, в принципі, ця кобура підходить і для цього секатора теж. Єдине, що можу зауважити, це особливість. Не скажу, що це недолік, це особливість. Ось секатор в кобуру входить дуже легко. І з часом кобура буде трошечки міняти форму свою, ще трошечки відігнеться. Це відбувається на всіх кобурах, коли в ній носять певний секатор. Є ймовірність того, що секатор почне випадати. Більшість виробників робить кобури тіснішими трошки, щоб на початку секатор треба було вставляти досить важко, тобто він з певним зусиллям вставляється. І ось, як правило, під цей болт кобура з часом, коли секатор в ній лежить, вона міняє форму, підформовується. І ми запихаємо секатор з певним таким невеличким зусиллям, і він там добре фіксується. В цієї кобури цього не відбудеться, тому що, в принципі, вже є досить великий зазор на утримання цього секатора. Тобто, ну, є ймовірність, що він буде випадати. Тут певна така особливість. Не скажу, що це великий недолік, але є. Отже, придбати кобуру Okatsune 108 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!